четвертого квітня тисяча сто третьому році відбувся розгром половців київським князем Володимиром Мономахом. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Харкові створена Всеукраїнська антирелігійна комісія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у Донецьку від вибуху на шахті імені Скочинського загинуло шістдесят три шахтарі. У дві тисячі другому році президент України Леонід Кучма зробив офіційну заяву про намір України стати членом НАТО. У дві тисячі сьомому році відбулося офіційне відкриття Київського хмарочоса. четвертого квітня тисяча вісімсот вісімдесят другому році народився Юрій Глушко «Мова», український громадський і політичний діяч, один з організаторів українського національно-культурного і громадського життя на Зеленому Клині. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році народився історик та етнограф Денисенко Василь Семенович, належав до наукової школи Михайла Грушевського, вивчав українську обрядність, побут та фольклор. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році народилась україно-американська співачка Квітка Цісик. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році народився Віктор Юрійович Мішалов, бандурист, дослідник кобзарства, композитор, диригент. четвертого квітня дві тисячі четвертому році день народження української Вікіпедії. четверте квітня за календарем – Міжнародний день інтернету. В деякому роді це свято для всіх нас. Більш того, вже одинадцятий рік День інтернету святкується в багатьох країнах після того, як папа Іван Павло Другий дав свою санкцію. четвертого квітня відзначають своє професійне свято всі розробники, верстальники, веб-дизайнери та інші фахівці, так чи інакше пов'язані з веб-розробкою. Веб-майстер – це сполучна ланка між високими технологіями і бізнесом.